Привіт! Щось давненько я зосередився на аніме і не випускав ролики на інші теми про мультфільми. Взагалі анімація – широка галузь, у якій за сотні років існування вигадали багато різних способів змусити зображення на екрані рухатися. Є мальована анімація, піскова, пластилінова, лялькова, комп'ютерна та тривимірна. Аніматори з різних країн, щоб викликати у глядачів емоції, експериментують із різними інструментами і знаходять нові візуальні рішення. Сьогодні захотілося зробити ролик, в якому розказати про першу анімацію та які мультфільми були першими в низці країн. Тому не буду тягнути і потопали до теми ролика. Україна. Першим українським анімаційним фільмом вважають «Казка про солом'яного бичка» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Стрічку створили у системі Всеукраїнського фотокіноуправління. Вона базувалася на одноіменній народній казці у переробці Олександра Олеся та була зроблена методом шарнірних площинних маріонеток і нині вважається втраченою. Збереглися лише поодинокі кадри у пресі. У джерелах розходяться дані про конкретний підрозділ В У Ф К У. Називають Одеську фабрику, Харківську зйомочну базу або Київську кіностудію В У Ф К У. Це пов'язують із тодішньою структурою виробництва. Утім, у всіх випадках йдеться саме про першу українську анімацію в межах В У Ф К У. Після «Солом'яного бичка» Левандовський продовжив роботу над ранніми українськими мультфільмами. Зокрема, казку про білочку-господиню та мишку-злодійку, які вийшли у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. С Ш А. Незадовго до появи повноцінної мальованої анімації без акторів людей у кадрі, автори для створення живої послідовності зображень удавалися до певних хитрощів. Наприклад, американський режисер Джон Стюарт Блектон перед камерою малював на полотні і за допомогою монтажних склейок маніпулював малюнками. У короткометражному фільмі The Enchanted Drawing, який показали тисяча дев'ятсотого року, Блектон намалював обличчя чоловіка і пляшку вина, яку буквально дістав зі сторінки та напоїв героя. Цю короткометражку вважають одним із перших творів в американській історії і всьому світі, що використовують найпростіші прийоми анімації. Франція. Більшість істориків називають найпершим мальованим анімаційним фільмом роботу француза Еміля Коля «Фантасмагорія», яку мультиплікатор показав тисяча дев'ятсот восьмого року. Коль відмовився від реальності, на яку спирався Блектон, і зробив мультфільм із сюрреалістичними образами та незвичними персонажами, показавши їхні трансформації. Так Еміль заклав основи для створення особливої мультиплікаційної реальності. Для мультфільму завдовжки півтори хвилини Коль намалював близько сімсот зображень кадрів. Японія.
Найдавнішим твором японської анімації вважають короткометражку «Коцудо Шашін» або «Рухома картинка» невідомого автора. Фільм триває всього три секунди, кожна по шістнадцять кадрів. Плівку виявили дві тисячі п'ятого року. Історики анімації вважають, що фільм зняли десь між тисяча дев'ятсот сьомим та тисяча дев'ятсот одинадцятим роками. Є думка, що Коцудо Шашін створили для багатих власників домашніх кінопроєкторів, а намальовано його було на невеликій студії. Другою ранньою короткометражкою вважають Намакура Гатана або Тупий меч, або ще є переклад Меч із тупими краями режисера Джунджі Коті, яку датують тисяча дев'ятсот сімнадцятим роком. А першою повнометражною японською анімацією вважають військовий пропагандистський фільм Момотаро Sacred Sailors або український варіант Момотаро Божественні моряки, який показали тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Стрічку створили на замовлення Міністерства військово-морського флоту Японії. Творці Момотаро частково надихалися фантазією Уолта Діснея. За задумом, фільм мав надихати дітей і вчити їх жити у світі без війни. Водночас аніматори в епізоді натякали, що Америка – ворог Збройних сил Японії, і впоратися з ним може лише підростаюче покоління. Аргентина. Режисер-мультиплікатор Квіріно Крістіані показав тисяча дев'ятсот сімнадцятого року свою роботу «Апостол», яку вважають першим аргентинським мультфільмом і водночас першою у світі повнометражною анімацією. Стрічка була орієнтована на дорослу аудиторію та тривала шістдесят дев'ять хвилин і являла собою політичну сатиру. Сюжет розповідав про аргентинського президента, який хотів урятувати країну, але зрештою її знищив. На жаль, мультфільм не зберігся, єдиний примірник «Апостола» згорів під час пожежі. Пізніше, тисяча дев'ятсот тридцять першого року, Квірино створив мультфільм «Пеледополіс», який вважають одним із перших повнометражних звукових мультфільмів. Ця робота також була втрачена, як і «Апостол». Найранішим твором аргентинських авторів, що зберігся до наших днів, вважають мультсеріал «Хахітус» Мігеля Гарсія Фер'є. Його транслювали наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років по аргентинському телебаченню. Китай. Перша китайська анімація була натхнена французькими, німецькими та американськими роботами. тисяча дев'ятсот двадцять другого року Ван Лаймін показав перший анімаційний ролик, створений для реклами друкарської машинки Шужендонг. На жаль, відео не збереглося. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року мультиплікатор випустив короткометражку «Догтріт». На жаль, фільм також не зберігся і про його зміст та тривалість нічого не відомо. Після «Догтріт» китайські аніматори випустили ще кілька анімаційних фільмів, із яких збереглися лише «Принцес Айрон Фен» тисяча дев'ятсот сорок першого року. Її цілком можна подивитися на Ютубі.
Німеччина. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року на екрани німецьких кінотеатрів вийшла повнометражна стрічка «Die Abenteuer des Prinzen Ahmed» або «Пригоди принца Ахмеда». Мультфільм був заснований на історіях із книги «Тисячі і однієї ночі» і нині вважається першою німецькою анімацією. Режисери Лотте Рейнінгер і Карл Кох під час створення використовували техніку силуетної анімації та незвичні для того часу кольорові рішення. Загалом команді аніматорів на створення фільму знадобилося три роки, а секунда принца Ахмета складається із двадцяти чотирьох кадрів. Нині стрічку вважають однією з найстаріших збережених перлин мультиплікації, особливо після того, як були втрачені повнометражні роботи Кіріно Крістіані, творця Апостола, про якого я розповідав раніше. Мексика. Першим задокументованим мультфільмом Мексики вважають «Мі Суеньо», створений тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року невідомим автором. На жаль, стрічка була втрачена. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках лікар-отоларинголог Альфонсо Вергара Андраде заснував анімаційну студію і почав малювати короткометражні мультфільми разом із друзями Антоніо Чавірою та Франциском Гомесом. Першим їхнім фільмом стала стрічка «Пако Періка ан Прем'єр». Фільм вийшов тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Польща. Польська анімація почалася не зі звичних простих мультфільмів, а з експериментальних робіт тисяча дев'ятсот тридцятих років. Автори-концептуалісти змішували традиційну анімацію з ляльковою та чорно-білими кадрами ігрового кіно. Одним із перших авангардних анімаційних творів вважають сатиричний фільм «Пригоди добродушної людини», показаний тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. А одним із головних досягнень ранньої експериментальної анімації вважають фільм «Око і вухо», який вийшов тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Однак більш-менш звична лялькова та мальована анімація почала виходити після тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Наприклад, мультфільм Влодзімежа Хаупе та Халіни Балінської «Зміна варти». У цій короткометражці казкову історію кохання розповідають ляльки, зроблені зі сірникових коробок. Чехія. Чеська анімація бере свій початок у тисяча дев'ятсот сорокових роках, коли керівники лялькового театру Едуард Гофман та Ірджі Транка заснували школу анімації Брадрджі в Трійку і створили короткий фільм «Дєдєк засіділ ржепу», який вийшов тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Втім, поворотним стало інше творіння Транки «Звірчатка а Петровшні». Мультфільм узяв приз на Каннському кінофестивалі тисяча дев'ятсот сорок шостого року і посприяв розвитку анімації в країні, ставши еталоном. Швейцарія. Швейцарська анімація почалася в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Подружжя Жизель Дітріх та Ернест Ансорж стали знімати мультфільми під натхненням від робіт уже згаданого Іржі Трнки, використовуючи техніку сипких матеріалів. Аніматори створювали фігури з чорного порошку на склі і знімали їх на камеру. Один із перших фільмів подружжя «Ворони», що вийшов тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року.
Перший пластиліновий мультфільм. Для зйомок ігрового кіно пластилін застосовували чи не від початку кінематографа, адже з його допомогою автори зображали те, що не можна було зняти наживо, наприклад, рухомі статуї та фантастичних істот. Першими фільмами, що використовували пластилінові ефекти з покадровою зйомкою, були The Sculptor's Welsh Rabbit Dream і The Sculptor's Nightmare тисяча дев'ятсот восьмого року. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року один із піонерів стоп-моушен анімації Вілліс О'Брайен зняв короткометражку The Dinosaur and the Missing Link. Пізніше, тисяча дев'ятсот сімнадцятого, її перевипустять під новою назвою The Dinosaur and the Baboon. Нині стрічку вважають одним із перших мультфільмів, повністю створених за допомогою пластиліну. Після успіху дебютної роботи мультиплікатор і далі розвивав свій стиль і пластилінову анімацію загалом, створивши Кінг-Конг і Загублений світ. Перший кольоровий мультфільм. Америка була першою у використанні кольору. Першим кольоровим мультфільмом в історії мультиплікації прийнято вважати Flowers and Trees від студії Disney. Стрічка вийшла тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Спершу мультфільм зняли в Ч Б, але Уолт Дісней вирішив пересняти його в кольорі, використавши інноваційну техніку зображення Technicolor. Це взагалі складний процес, унаслідок якого чорно-білі діапазони тонувалися в червоний і зелений для отримання багатокольорного зображення. Робота Діснея отримала перший Оскар за найкращий короткометражний мультфільм. Перший мультфільм, створений на комп'ютері. Першим широко відомим мультфільмом, створеним на комп'ютері, прийнято вважати історію іграшок. Однак задовго до Піксар у цьому напрямі вже працювали радянські художники. Для створення мультфільму «Кошечка», який показали в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, автори використали комп'ютер B S M чотири і за допомогою рівнянь відтворили алгоритм руху кішки. Аніматори роздрукували кадри майбутнього мультфільму на принтері А Ц П У сто двадцять вісім, після чого сфотографували і домалювали вручну, зібравши з них анімацію. Перший короткометражний тривимірний мультфільм. Перша короткометражна анімація, що перейшла з двовимірного простору в тривимірний, вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Американська студія Lucasfilm тоді показала невеликий мультфільм The Adventures of Andre and Wally B. Режисером короткометражки був Джон Лесетер, який працював під натхненням від фільму «Трон». За одинадцять років студія Lucasfilm перетвориться на Pixar і випустить перший тривимірний повнометражний мультфільм «Історія іграшок». Перший мультфільм, який згенерував комп'ютер. У дві тисячі сімнадцятому році митець Юліус Горстхейс випустив мультфільм «Фрактал», цілком згенерований комп'ютером. Автор короткометражки нічого не малював, а лише завантажував у комп'ютер формули та сценарій, а машина у випадковому порядку згенерувала футуристичні образи та сцени. Такий підхід автор називає фрактальною анімацією.